Від інших книжок. Якось так ставалося, що там багато такого повилазило з дитинства, з юності, якісь речі, з якихось розповідей моїх батьків, з Донбаса, то все. І я його писав досить довго. Одну, одне оповідання дуже довго не міг закінчити. І тут, коли раптом двадцять четвертого числа я зрозумів, що у мене на руках лише один сигнальний примірник вартістю увесь тираж. Тобто я заплатив, вони мали її надрукувати, але де ті люди, хто, що, падають бомби навколо. Я навіть відправив файли сюди в Америку, сказав, що якщо не виживу, може ніхто не знав, як буде це зараз вроді смішно звучить, але могло б статися все, що хочеш, щоб мені було шкода цю книжку. Тому що дуже багато людей доклалися, тут дуже гарні ілюстрації. Мій друг малював тут, бачите, таке мене, вроді я як заглядаю в книжку, і тут зображені всі герої. От. Але вже в квітні, в кінці квітня людина з'явилася з типографії і сказав, що я, я віддам тобі книжку, вона майже надрукована, я дороблю і тобі віддам. Але навіть коли книжка в мене з'явилася в руках, я все одно не знав, що з нею робити, тому що ну, не було ніякого сенсу в тому, в цій книжці, як на мене, на той момент. Я був весь сконцентрований на деокупованих територіях і ну, точно не книжками, не книжками, не було не до книжок. Однак моя редакторка, це Надія Козак, вона каже, так, я що одна над нею там плакала два роки, <laughs> редагувала. Давай я буду її займатися. Я кажу, ну хочеш, займайся, я, у мене часу нема. І так вона взялася нам за допомогою з видавництвом «Та ти шо», і досі це тяне. Саме тому дуже важко часом казати, що туди не можна прислати книжку або чого з України, бо там одна єдина людина, яка всім намагається розрулювати, вона така трошки менше мішка з сахаром, там скільки вона важить, там, я не знаю, ну маленька, вона маленька, там сорок чимось кілограмів до п'ятдесяти, то я навіть не можу їй казати там великі посилки, ну як вона це буде. Але вона цим зайнялась, і ця книжка пішла в люди, один тираж, потім другий тираж, третій тираж. А, вона дозволила мені, знову ж таки, як вивезені екземпляри збирати на машини, дозволила закумулювати якісь гроші на те, щоб надрукувати Людину книжку «Буде тобі враже». Потім з'явилася ця книжка. В общем, вона так і врятувала видавництво. Хоча воно зараз все одно в стадії заморозки, але воно якось там живе. Те, що продається в Україні, дає можливість там якось допомагати або проплачувати якісь там, ну, всі ми люди там мають платити за електроенергію час від часу. А все, що вивозиться величезними партіями за кордон в різні країни, воно дає можливість знову ж таки допомагати. Тобто вона робить хорошу справу, і мені за неї не стидно. Я вам прочитаю буквально трошечки з цієї книжки, щоб вас зацікавити, тому що я вважаю, що вона вас не підведе, якщо ви її купите собі додому, чесно. Е, вона мені така, ну, дуже дорога. Я думаю, кожен там щось знає і про Донбас.